Молодці! Супер! Поаплодували нашим. І так, схоже бильце, як у вас було, як Тетянка показувала, тільки раз, два, три, чотири. І зараз улюблений рух дівчат. Він називається сонечко. Раз, два, три, чотири. І в другу сторону. Раз, два, три, чотири. Надзвичайно прості рухи. Перші рухи. Крок. Крок управо, крок вліво. О, всім зрозуміло. Так, руки як сонечко, промені такі. Да, супер. Ще раз повторюємо. Рух. Раз, два, три, чотири. Сонечко. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І так, композицію з самого-самого початку нас, на, налаштовуємося на позитив. Підтримка залу, бурхлива підтримка. Поїхали, маестро, музику. Оплески, оплески бурхливі! Молодці! Два останніх руха. Да, да, до них покажи.
Ну, я думаю, це буде улюблений рух хлопців, вони
Самі, да, пацани.
нам прямо
Самий класний.
Ну що, хлопці,
І так, для хлопців. Раз, два, три, чотири. Все, Вася, тобі все зрозуміло. Самий безнадіжний? Неправильно. І так.
Чакру вперед і пошел.
Чакру вперед. І так, готові? Це був перший рух і самий контрольний. Танюш.
Самий контрольний це от і хлопці буде, ми беремо і тазобедренный сустав.
Да, тазом. Такий поворот. І... Да, да, да. Тепер передом. Ще раз покажи. Вася аж рот відкрив і не закриває. Приблизно так. Трошечки вприсядь. І так, повертання, правда, Танюша? Так.
Поворачиваем.
А. Тільки не треба, хлопці, не перестраюйтеся, щоб вивих не отримати. Понятно? Ти все договорив, Вася. І так, з самого початку композицію ще раз пробуємо від самого початку до самого кінця. Маестро музику, налаштовуємось на позитив, оплески, бурхливі оплески одні одним. Поїхали. А зал нас також підтримує.
І так. Пішли, пішли, хлопці. Трошечки класно попробували, хлопці. Не зжимаємо пальці. А